Не годують дитину. Ми вже. Ладно, потім скажу, сама візьму. А ти. Ти знов сама себе вімкнула?
Де ми?
Ми? Я не знаю, де Андрій, куди ти мене завів? Камера не робить, циган, Романи. Майже доїхали до Черкас, ми зупинились на заправку. Ця мадама такі щось зжере так зараз. Та, Дора? Вона вже встигла поїсти кави, ну, пінки. І ми вирушаємо далі. Фу. Іди сюди. Ходім, ходім в машину, давай. Поїхали. У мене, значить, шок, бо я таки сіла за автомат. Я клялась, що я за нього не сяду. Я сіла, я молодець. Пожалуйста, я не брешу. Я сіла. Ще я, ну, вибачте, але після того, на якій я їздила, то це танк.
Черкаси.
А? Собака! Так, молодець! Можна, біжи, можна гуляти, гуляти, ходімо. Вперед! Оно там. Ми приїхали в Черкаси, ми під'їхали на пляж. А це живчик чи ні? Ладно, це якийсь пляж. Вигул собак суворо заборонений, чхати. І скоро підемо на оглядову. Так? Так. Ми таки піднялись на оглядову. Пані Дора. Дора взагалі не зрозуміла, що ми тут робимо. Ми приїхали в Черкаси. Дівчата пішли на колесо огляду. Я не захотіла, то ми з Дорою пішли далі гуляти. Ми залізли в якісь хащі. У нас тут майже оглядовий майданчик, але трошки з деревами. Прям гарно. Ми їхали прям дуже гарно.
Тобі туди не можна.
Не пустять все одно, хай йде. Ми приїхали до Білого лотоса. Моя собака. Приїхали на пагорб слави. Не дивитись. Місцева батьківщина. Мати. Як у нас правильно вже перейменували? Батьківщина мати. Мати Україна, а це батьківщина мати. Хорошо. Домовилась.
Ми приїхали в Тарас Бульба. <laughs> Я все документую. Ми, я не знаю, я ти там чи ні, я стараюсь, щоб ні. Чи да, чи ні? Що?
Да, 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 давай, давай.
А!
Мы приехали в Тарас Бульба.
<laughs> Так, нам принесли їжу, ай гаряче. Це от, пожалуйста. У мене. У мене. Не у мене. Тут, тут по-серйозному.
Док- доказательство, что мы в Тарас Бульба.
Будь ласка.
Да.
Тут все по-серйозному. Це гарно. Все, я підійшла дівчинка, я й думаю, що бока. Знаєш, щойно підійшла дівчинка, попросила погладити Дору. Я кажу, так, можна. А, а потім вона я питаю, а є якась вуличка там, де більш старі такі будівлі? Каже, ну прям вулички немає, але можете туди прогулятись, там, коротше, ми зараз в одну сторону, потім в іншу. І ми підійшли до будинку газета «Мій рідний край». От.
Вот так.
Була забрана, <laughs> вже віддана, вже віддана. Іди вперед. Ксюша тут відкопала один будиночок. Я побачила, все, ми біжимо на той будиночок. Дорочка, ходімо. Ми кудись прийшли. Куди ми прийшли? Ми приїхали на річковий вокзал та набережну.
Дора, Дора, Дора. Ми їхали в Канів на Тарасіву гору. А, раніше я дивилась, що воно було плюс-мінус, типу, ну, в самому Кані. Зараз воно показує, походу, Канів дуже великий, скоріше за все. А, і ми наче проїхали. Але ми завернули, як мені показав, коли я вже переналаштувала навігатор, про те, що нам кудись назад. Шановні, ми на кладовищі. Ну, вибачте, але це взагалі не видно, але ладно. Щас, щас, це надо видно. Бачите. От, пожалуйста, пам'ятники. Ми на кладовищі. Пані Дора, що ви про то скажете? Ми зараз будемо просто розвертати, ну, вже не розвертатися, а їхати просто в сторону дому. Машина їде, добрий день! Вибачте, е, я нагадую, ми на кладовищі. Ми будемо горіти в пеклі. Таки доїхали в Канів.
Им пожрать.
Котра година?
Девять. дванадцять п'ятдесят сім.
Дев'ята година. Пані та панове.
Там горизонт повалений, нічого?